Але, як кажуть представники нашої влади, що Російська Федерація нині намагається об'їхати як можна більше країн для того, аби вмовити не брати участь в цьому саміті.
Так.
Про це сказав днями і керівник української розвідки Кирил Буданов. І також паралельно з цим, співпадає в часі, в Росії стартував другий етап навчання нестратегічних ядерних сил. Російські білоруські військові мають відпрацьовувати підготовку до бойового застосування такої зброї. І також разом з цим от в Російській Федерації вже планують провести перші за 5 років військові навчання у Карибському морі. Їхні кораблі мали зайти в порти вже вчора. І також Сергій Рябков, заступник міністра закордонних справ Російської Федерації, разом з цим каже, що ставлять перед Москвою питання необхідності зміни її базових документів у ядерній сфері. Мовляв, хочуть змінити ядерну доктрину. Там по ній, що, мовляв, вони можуть застосовувати ядерну зброю лише у відповідь. Так, судячи з усього, вони хочуть мати право, щоб першим застосувати.
Превентивний, да.
Так, превентивний типу удар. Які у вас очікування від цих навчань, від цієї заміни цієї ядерної доктрини, на що і на кого вони спрямовані в першу чергу, і чи є якісь ризики от в плані ескалації на полі бою через це?
Скажімо так, Путін загнаний в куток, може використати тактичну ядерну зброю. Я це говорив з самого першого дня, особливо коли ми наступали в 22-му році на Херсонщині, на Харківщині, що це можливий варіант, якщо Путіна загнати в куток. Вони хочуть змінити доктрину на право першими завдати удару, що якби вони думають, що от зараз, зараз їм буде капець, і тому щоб цього всього не сталося, вони вдарять. Ну, це так само, як вони в 22-му році, що от ми ж знали, що Україна і НАТО нападуть, і тому напали першими. А інакше, якби ми 24-го не напали, 25-го вони б уже наступали на Москву. Зрозуміло, що це дурня, і розрахована ця дурня виключно на своїх, але вона ж спрацювала на своїх. Да? І я думаю, що на Росіюшки буде багато ура, ура, слався, розслався, взвійся, розвійся з цього приводу. Але це і ескалація для Заходу. Тобто вони показують, що ага, ми залишаємо за собою право бити першими, раз. І друге, не просто коли загроза суверенітету країни, да, там її цілісності, а навіть там, типа, коли намагаються у нас відбити якийсь наш регіон, який ми вже вважаємо своїм, а вони вже записали там і Херсон, і Запоріжжя своїми, от, тоді ми залишаємо за собою право. Але я так думаю, що це знову ж підняття ставок, це для того, щоб Захід ой-ой-ой-ой-ой, і десь щось намагався відмовитись від допомоги Україні. Я думаю, що це, ну, це останній вже крок. Далі, якщо вони оцей крок пройдуть і скажуть, все, от ще шаг, і ми вдаримо. І не вдарять, То тоді ясно буде, що вже все, що можна відіграти, Росія відіграє, в неї дійсно залишиться єдиний джокер в рукаві – це вдарити тактичною зброєю. Але, повторюсь, цього не буде, поки, скажімо, там ми не посипеться російська армія. От коли російська армія, дасть Бог, посипеться і почне тікати, тоді, аж тільки тоді вони можуть, коли вони реально зрозуміють, що там наші заходять в Керч, в Донецьк, Луганськ, в Краснодон, тоді вже там щось вони можуть, і то навряд чи. От якщо ми перейдемо, скажімо, якщо ми будемо в Ростові, то тоді вони можуть шандарахнути. От,
Давайте ще раз зафіксуємо. Дивіться, Крим – це червона лінія для них. Якщо український солдат заходить в Крим з деокупації,
і що? І нічого не буде.
це не привід застосувати тактичну ядерну зброю.
Ні, вони скажуть, що привід, але не застосують.
Не застосують. Угу. Угу. Це так само, як ми почали бити, по суті, західною зброєю по території Російської Федерації.
Так.
Вони сказали, ну, ви знаєте, хаймарси не рахуються, а от уже атакамси, от це вже рахується.
І все.
Тобто тут знову почалося, от, власне, перекручування ситуації.
Да.
А от скажіть тоді, ситуація у нас яка нині, оскільки декілька днів тому наша увага була прикута на Сумщину. В Кадирівці заявили про те, що начебто захопили Рижівку, але спростували Сили оборони. І от сьогодні вранці також вийшла інформація від Інституту вивчення війни. Вони сказали, що не бачили візуальних доказів захоплення росіянами села Рижівка Сумської області. Я нагадаю, що саме це село розташоване на кордоні з Росією. І також сказав Буданов, що нині в Сумській області йдуть прикордонні спроби росіян прорвати оборону. Ну, як час від часу російські ДРГ так намагаються прорватися в область. Але всі необхідні заходи, каже Буданов, вже вжиті, і такого масштабу, як відбувалося, вже немає. А чи буде, пане Вікторе, який ваш прогноз на найближчий час?
Ну, по-перше, по Рижівці, да, дійсно вони насмішили. Рижівка, щоб ми розуміли, з Рижівки в Тьоткіно заходив русский добровольчий корпус. Понятно, що то теж було більш піар-акція. Вони зайшли там на пару днів, повісили свої штандарти там на сільраді в Тьоткіно, потім відійшли. Да? Так само ці десь прибігли, сфоткались. Там справа в тому, що в Рижівці немає навіть, ну, старостату. Там колишня там будівля сільради, а Рижівка і Тьоткіно, вони переходять одне в одне. От просто переходять. Там між ними немає навіть там 100 метрів там, чи 50 метрів. От Рижівка і Тьоткіно, це вони поруч. Ну, не то, що поруч, це один населений пункт, який там чимось розрізаний, колись був адміністративним кордоном. За часів СССР це ніхто ж не зважав, і там з обох боків багато друзів, кумів, вони в одну школу ходили. От, ну ті, умовно, хто ще при Совєтському Союзі ходив, це мої ровесники, да? От, ще не старі люди.
І, звичайно, що я якраз був в Білопіллі, коли вони це заявили. Я так, що там, типа така, та, блін, понти для приїжджих. Там прибігла якась ДРГшка, 10 чоловік поставили флажок, сфоткались, забрали флаг і побігли. Ну, це був чисто, чисто піар, щоб щось заявити. Я би не сказав, що там є якісь, ну да, є, ну, там снайпера, є там весь час артилерійські дуелі, ну, контрбатарейна боротьба. Наші у них от недавно БУК вбили, град дроном підірвали. І це там показують по місцевим паблікам, це бродить, там це всі любуються. Іноді вони їхні заходять, там то вбили, там, ну, розстріляли машину там з мирними, то лісників вбили. Ну, це таке, це перманентна така от протистояння, да, це, ну, вже можна сказати, повноцінна лінія фронту, така, як була, скажімо, там в зоні АТО там, ну, з 15-го року по 22-й, да? От ми маємо це на всій протяжності Сумської області, це 17 прифронтових громад. От, але між тим там великої ескалації нема. Ну, кочують їхні батареї, ну, обстрілюють. Сьогодні одне село, завтра друге. От якийсь час вони обстрілювали дуже сильно Білопілля і Ворожбу, щоб ми знали, це за 12 кілометрів від кордону. Тобто їхня ствольна артилерія добиває запросто. І почали вже вивозити ці села. Це і було їхньою метою. Те саме вони робили з Писарівкою. Плюс каби залітають там на відстань, на глибину до 30-40 кілометрів вглиб області, ну до 30 точно, да, тому що вже по Сумам там долітало, по передмістям Сума. Суми, місце, де я з вами от зараз говорю, це за 36 кілометрів від Юнаковського колишнього посту, тобто від лінії фронту. Тобто якщо десь передмістя залітало, то все решта області спокійно, то що її можна, ну, ракетою можна поцілити ще хоч в Конотоп чи Ромни Сумської області, хоч в Львів, Стрий, там, типа Львівської, ну, ми розуміємо, що да. От, що стосується їхнього можливого наступу, то він найбільш вірогідний, якщо він буде в Сумську область, мається на увазі. Це з боку Грайворона на Писарівку, тому що далі у них там два оперативні можливих напрямка розвивати, якщо у них успішно піде, куди розвивати. Вони можуть йти на південний захід в район Охтирки, щоб вийти на наші газонафтоносні поля. Я чого про це говорю спокійно, тому що, ну, вони ж про це теж знають, що саме там добуваються наші гази і нафта. Да? Або піти лівіше на південний схід в район Богодухова. І таким чином вони будуть загрожувати і комунікаціям, і знову ж нашій економіці. Да? То це єдиний перспективний напрямок. Північніше Сейму, я вважаю, що їм там нічого робити, ну вони там, ну захоплять вони там три хутора там і дві собачі будки, і що. А тут от, якби єдине місце, де у них в Сумській області може бути перспектива якась. Ну, і вони північно-східніше Грайворон, там якісь сили накопичують, але куди це? Можливо, піде підмога під Вовчанськ, а можливо, вони попробують тут, ну, побачимо. Але принаймні я не виключаю можливості наступу, але це не прямий наступ на Суми. Тобто я сумчан таким чином заспокою, він буде в Сумській області, але не обов'язково в сторону Сум.
Ну, до речі, дійсно, от командир батальйону «Ахіллес» Юрій Федоренко говорить про те, що росіяни в районі Липців Харківщини підтягують резерви і знову намагаються атакувати. Тобто все ж таки не полишають спроб захопити якомога більше території Харківської області. А як ви думаєте, чому вони, ну, власне, не полишають таку мету? Оскільки раніше це знову ж таки це в рамках цього відтягування резервів українських сил, так, з Донбасу?
Я більш ніж певен, що так, і нам довелося відтягти резерви, і тому вони будуть, коли розтягнутий фронт у сторони, яка має стратегічну ініціативу, перевага, тому що ми ж не знаємо, де буде основний удар влітку, а вони то для себе знають, де намітили, а ми, скажімо, в нитку витягли вже свої війська і не маємо якихось там потужних резервів десь в глибині, в другій, в третій лінії оборони, які ми можемо там швидко перекинути на, ну, туди, де буде дуже гаряче.
Угу.
Але з іншого боку, я думаю, що і союзники нам підказують, де у них накопичення сил, вони ж бачать це з супутників, і якісь переміщення, накопичення ми побачимо і вчасно зреагуємо. Тому війна 21-го сторіччя не містить слова зненацька.
Спасибі вам величезне. Віктор Бобиренко, експерт Бюро аналізу політики, з нами був на зв'язку. Друзі, підтримайте нас лайком, підпискою. Для нас це дуже важливо. До зустрічі, бережіть себе.
Дякую.